Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Наближаються зимові свята, і це для багатьох з нас особливий період духовної підготовки та очищення. Саме Різдвяний піст – час, коли віряни відмовляються від певних звичок, обмежують себе в їжі, аби підготувати своє тіло і душу до святкування Різдва. Тож про Різдвяний піст будемо сьогодні говорити зі священником Тарасом Дідиком. Вітаю вас у нашій студії.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Е, Отче Тарасе, Різдвяний піст є одним з найважливіших у церковному календарі. Він розпочинається п'ятнадцятого листопада. Е, давайте почнімо так загального. Яка ж його основна ціль, е, в чому його особливість, чим він відрізняється від інших постів?
Різдвяний піст, він, як і інші пости в календарно-церковному році, вони нас до чогось готують. Давайте найперше ми звернемося, а хто ж взагалі дав таку чудову ідею розпочинати піст? Піст, він має сам по собі дуже давню таку традицію, і завжди піст був у Божих пророків чи то апостолів, коли вони готувалися до якоїсь певної зустрічі з Богом. Наприклад, Мойсей, який вів за собою багаточисленну кількість ізраїльського народу, перед тим, як спілкуватися з Богом, щоб Бог йому дав от настанови, заповіді Божі, він постив сорок днів. Це нам говорить Біблія. Пророк Ілля, коли мав іти на гору, спілкуватися з Богом, молитися, коли він мав певну таку е, зустріч з Богом, він також постив, також постив сорок днів. Цар Давид, який написав псалтир, він також перед своїми життєво важливими рішеннями тримався певного посту. Ісус Христос також мав цей піст. І що нам це говорить? Що піст – це та певна річ, яка нас до чогось готує. В даному випадку ми говоримо про зустріч з Богом. Коли народжується Ісус Христос, це є дуже радісна подія. І навіть коли народжується людина, до неї йдуть на день народження, на хрестини, так, і дуже всі готуються. Перед тим, як має народитися, несуть подарунки. Батьки там вже думають про те, яке ліжечко придбати, там, який одяг її вже має вдома чекати. Тобто йде процес підготовки. А коли ми йдемо до зустрічі нашого е, Творця, який народжується, е, приходить в цей світ, І ми повинні також себе приготувати. От, і, власне, Різдвяний піст церква визначила ще з давніх давен. Церква визначила його, щоб люди до зустрічі з Богом на свято Різдва вони були максимально очищені. Ось, і тому е, цей піст різдвяний, він не є, він не є коротким. Ось, він має такий тривалий час, десь подібно до Великого посту, який є перед Пасхою. Ось, і це означає те, щоб ми мали за цей час е, можливість десь згадати, а як я можу себе духовно очистити, щоб я прийшов до зустрічі з Богом. Не тільки на Різдво, не тільки придбати певний одяг, придбати там е, якісь прикраси для дому, але і духовно зустрітися із народженим Христом. Тому ця традиція, вона дуже-дуже, вона є давньою, і навіть цей Різдвяний піст, він має витоки навіть від апостольських часів.
Отче Тарасе, яких основних правил потрібно дотримуватися вірянам під час Різдвяного посту?
Знову ж таки, піст, ми говоримо про те, як ми йдемо до Бога, духовно йдемо до Бога. Деколи буває помилково, коли піст християн переростає в дієту. Тобто я відмовляюся від їжі, і коли запитати християнина, а що ж для тебе це піст, зразу на думку приходить їжа. Я мушу відмовитися в певному виді м'ясних чи то рибних страв.
Угу. І на першому місці в Google пошуку запити саме з приводу того, що можна, а що не можна їсти. Оце основне, коли зайдеш в інтернет і хочеш знайти інформацію про піст.
Так. Так, от правда. І навіть от коли сидиш, дивишся соцмережі, і, власне, тільки за тиждень, тільки до Різдва, і там всі пишуть, а що можна, а що не можна. Ну, людина повинна, я так вчу своїх парафіян, хто до мене звертається, я вчу, що людина повинна піст собі постановляти сама і за згодою свого духовного наставника. Ось, як саме? Ну, хтось може в їжі. Тобто, здається, а, їжі це саме легше. Ну, давайте скажемо, ну так, в якійсь мірі заставити себе не їсти, це, можливо, так саме легше. Но коли тобі скажуть не гніватися ще поряд з тим, коли тобі скажуть не заздрити, коли скажуть людині ще в піст не, не, не обманювати, не, не говорити неправди, коли тобі скажуть не осуджувати, тобто людина тоді розуміє, що Є ще ця духовна складова очищення, очищення, так? Тобто піст – це є очищення від чого? Від гріхів. А гріхи, вони поділяються на видимі гріхи і невидимі. Ось, і от е, в цьому моменті ми повинні собі ставити в пріоритетах, от, е, якими ж, власне, я хочу е, оцей піст різдвяний себе очистити. Е, ну, напевно, що так, слід старатись утримуватися від їжі. Ну, і поряд з тим також потрібно старатись і е, внутрішньодуховні свої якісь оці е, перед Богом наші провини, старатися їх викорінювати. Ось, е, старатися в піст також і не забувати про те, що е, за нами дивляться. Ми ж люди, ми живемо в соціумі. Ось, і коли, е, скажімо, в сім'ї батько каже, що там я пош, буду цього року там через різдвяний піст я буду триматися, його дотримуватися, а мама з дітьми каже, я цього робити не буду, то, е, як каже апостол Павло, якщо я тим самим буду спокушати свого ближнього, то, каже, вовік не буду їсти м'яса, каже, якщо я когось чимось спокушаю. То ми повинні до цього, якщо сімейно постимо, то ми повинні то підходити отак загально сімейно. Якщо десь індивідуально, то навіть нікому не говорити, що ти постиш. Бо Євангеліє нам говорить, що якщо ти починаєш постити, старайся, щоб це ніхто не знав. Ось, щоб це ніхто не знав, бо коли е, ти всім розказуєш, то дуже близько до тебе буде ставати гординя, марнославство і в тому роді.
Чи існують певні обмеження, від яких можна звільнитися від посту через певні обставини, ну, там, наприклад, хвороба?
Є певні обставини, знову ж таки, піст це не є щось таке дійсно великим, таким обов'язковим процесом, тому що до нього треба слід підходити з любов'ю. Так, от до любої справи ми повинні приходити з любов'ю. Тобто я люблю Ісуса, тому я хочу щось з себе, себе змінити. І от коли є якісь моменти, що ми не можемо в даний момент постити, так, от церква дозволяє не, не постити дітям, хворим, хто є в лікарнях, навіть похилого віку, коли тобі треба з'їсти певні продукти, ти можеш, скажімо, піст проводити більше вмолитися, ти можеш піст проводити більше читати Святе Письмо. Ось. Бо людина так буває, що людина, вона в молодих роках, вона може в, в, там, стримувати своє тіло від е, цих чи інших продуктів, вона може і досконаліше постити, так? Ось, фізично от, втримувати своє тіло. А духовний піст, він у нас повинен бути від нашого народження, от, від нашої юності до самої старості. Тобто не забувати, що духовний піст, він також важливий, це утримується від всіх пристрастей, які є в нашому житті. Ось я вже все повторюю, це можуть бути ось, дуже-дуже їх багато в нас є в кожного. Але коли є дійсно таке, що ти не можеш винести цей піст, так скажемо, як від цього, як це говорить церква, є певні попущення. Тому я говорю особисто, я своїм е, вірянам, які приходять за порадою, говорю, що якщо не можеш постити в їжі, пости вдома читанням Святого Письма. Не просто читати як газету, а досліджувати, запам'ятовувати ці цитати і ними жити. Тому що піст різдвяний, який веде нас до народження Христа. І от максимально ми повинні очиститися ось від тих якихось внутрішніх наших недобрих якостей. Ось, і в цьому моменті питанні дуже допомагає нам Святе Письмо, тому що воно нам, власне, вказує чорне по білому, як ти повинен, як люди до тебе очищалися, щоб прийти до Господа, як Мойсей молився, як апостол Павло, який хотів ранній церкві християнській рукопокласти перших священиків, що вони робили? Вони вставали, молилися, як сказано в книзі «Діянь апостольських», і постили. Тобто піст, як ми бачимо, він завжди був присутній в житті Церкви Христової. Тому якщо не можеш е, десь витримати, бо немічне тіло, то можна більше цей піст, як то скажемо, переключити на е, духовну сутність.
Угу.
Ось, бо є така дуже гарна цитата, е, батько мене священник, отець Василь, і дуже гарно сказав, що е, чим більше ти забереш е, в тіла, тим більше ти додасиш своїй душі. Тобто, і люди від цього переживають, як так, як піст, от це дійсно проблема в людей похилого віку. Я займаюся служінням, несу служіння в пансіонаті в геріатричному в селі Петриків. І люди старшого віку, похилого віку, вони переживають: отче, а це нам не буде гріхом, що ми не можемо постити, бо ми повинні прийняти таблетки, ось, а щоб прийняти таблетки, ми зранку повинні з'їсти там щось, так?
Угу.
Ось. І люди, я їм говорю, що маєте Біблію, ось, віднімайте той час, що ви мали би дивитися якийсь телевізор там, чи слухати якісь історії від своїх знайомих, тобто сконцентруйтеся краще собі на пізнання Бога у Святому Письмі.
І знову ж таки до цієї категорії сьогодні варто додати і говорити про те, що в нас в країні війна, що багато вірян, багато людей зараз у скрутному становищі при фронтових територіях. Це наші військові, це е, і наші медики, ті, хто зараз там в зоні бойових дій, то, звичайно, тут теж ну, ми не можемо говорити про, для них про певні якісь обмеження, правильно?
Так. Час сьогодні непростий дійсно, і наш український народ виборює незалежність, і ми доказуємо, що ми є нація, яку сотворив Господь, що те, що ми маємо, Ми є дійсно унікальними і ми сотворені Богом. І от в цій ситуації, коли ми виборюємо незалежність, дуже багато людей, ми повинні також розуміти, що є ті, хто і на фронті, солдати наші, ті, які захищають нас, є люди, які виїхали, залишивши свої будинки, це Луганська, Донецька область, Південна Україна, які сьогодні є, шукають десь прихистку, вони не можуть собі дозволити, там, скажімо, розписати раціон посту там, на різдвяний час. От різдвяний піст я буду постити. Вони вже виходять з тої ситуації, яка в них є. І так само, і також солдати наші, військові, вони несуть надзвичайно велику місію. От всі, хто є і оберігають нас, вони несуть надзвичайну місію, вони несуть місію любові. Вони проповідують любов своїми вчинками. І те, що вони там, вони е, жертвують самими собою. Виникає питання, аж для чого народився Ісус Христос, щоб прийти в цей світ? Він не народився бути кар'єристом, він не народився бути хорошим проповідником, щоб потім е, про нього єврейські історики написали, який це був гарний проповідник. От як він міг гарно е, вести за собою людей. Він народився, щоб віддати себе в жертву. Ось, і тому люди, які сьогодні є військові, ми за них молимося, і повірте, в різдвяний час, в різдвяний піст передати їм м'ясні товари, це не є гріхом для них і для нас, тому що ми всі розуміємо прекрасно, їхня жертва Богові, яка є, на сьогодні вони, вона вже є, це те, що вони там. Чи ти військовий, чи ти медик, чи ти капелан, який є там, ти вже Богові собою жертвуєш тим, що ти оберігаєш тих людей, які є тут у нас сьогодні в Україні, які кожен своєю місією, своїми зусиллями ту перемогу ми всі здобуваємо.
Вже не раз сьогодні говорили про те, що піст – це передовсім духовне очищення, а не тілесне, не зводиться це все суто до обмеження в їжі. Але давайте ще раз нагадаємо, якщо ми говоримо про їжу, то під час посту в чому себе варто обмежити?
Варто себе обмежити, найперше я почну з алкоголю. Це перше за все, не м'ясо, з алкоголю. Це перше. Друге, чому себе варто обмежити, це, звичайно, вже самі м'ясні страви. Ось це м'ясо, риба, і так, що от якісь рибні, там, ми кажемо, морепродукти, які є на полицях магазинів, варто себе в тому обмежити. Так?
Е, також церква говорить про молочні певні такі продукти, що і молочне також не можна споживати в піст. Ось, але є певні винятки, знову ж таки. Якщо ти починаєш постити піст різдвяний цього року вперше, так, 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 хто вперше, то варто почати просто не вживати алкоголь і не вживати м'ясо.
Так, тому що є такі, хто вже давно постує, а хто ось тільки от зараз прийшов до цього. Мгм.
Тобто, хто вже в цьому досконалий, я скажу більше, хто вже е, е, постить роками, то йому вже Дух Святий сам підказує, що ти можеш винести який тягар, а що ти не можеш винести. Але поряд з тим, е, ми повинні розуміти, що і говорити погані слова ми не повинні, ми не повинні і осуджувати, і заздрити. Ось, але коли людина, от сама є суть, духовне правило, якщо ти вже стаєш на шлях в напрямку Бога, коли ти йдеш на зустріч йому, коли Мойсей виходив на гору Синай, ой, гора Синай велика, він йшов до Бога, щоб там пропостити. Ось ми так само ми виходимо на цю духовну гору, то людина вже, коли вона в тому, що відмовляється від м'яса, відмовляється від алкоголю, відмовляється від поганих слів, там, ось вона вже себе очищає. От і вона вже бачить, якою вона стає кращою. Вона бачить, що кожний день вона вчора була от в цьому ще десь залежна, вона сьогодні вже від того вільна. Тобто піст – це ми говоримо про звільнення. Про звільнення, про звільнення тої пропаганди, того всього, що нам пропонує лукавий. Тобто лукавий би дуже хотів, щоб людина сьогодні вдома цілий день лежала, щоб вона відпочивала, нічого не робила, щоб вона собі ні в чому не відмовляла. Ось, ще таку думку посилай. Ми ж один раз живемо. Треба все попробувати. Ось, що мені той піст? Ось, е, і тому лукавий, од нього така місія, щоб нас, е, бо він знає, що тим, що ми будемо все собі дозволяти, людина е, тоді е, дуже далеко відходить від Бога. Людина, яка хоче бути наближена до Бога, вона, от, власне, мусить себе заставляти е, триматися того посту. Якщо е, не можуть люди і цілий тиждень втриматися там від якихось певних продуктів, які забороняє церква під час посту, то варто середа-п'ятниця, там, понеділок, середа, п'ятниця хоча б. Тобто собі от, до того треба підходити як от, е, до певних таких духовних вправ. От, ти не можеш, прийшовши в спортзал, підняти сто кілограм, ти мусиш починати там з двадцяти кілограм. Так само аналогічно все тут. Бо той, хто починає одразу брати великі духовні навантаження, він, не маючи перед тим досвіду, от, так, то він зразу він починає падати, він впаде обов'язково. І той, хто починає постити, чи він відмовляється від м'яса, від алкоголю, чи від риби, і усвідомлює, і так сам собі каже, я вірю, що я це зроблю, я вірю, що я це зроблю, бо я маю силу волі, то ця людина також впаде під час посту. Чому? Тому що вона не дала місця в тому, в цей піст, вона не дала місця Ісусові. Все, що ми робимо, ми повинні робити з Ісусом.
Піст також вважається гарним часом для того, аби позбутися шкідливих звичок. Я чула теж про таке. То є правда. Ну, ви перше, що ви сказали, алкоголь не вживати, але є ще шкідливі звички.
Так? Так, так, так. Шкідливі звички, так, ми говоримо, е, дуже їх багато є сьогодні, скажімо, гріх е, паління, воно так, от, вживати тютюнові вироби, воно зараз переходить, якби, скажімо, ми бачимо на вулиці в нові, в нові якісь такі, такі товари, які пропонує сьогодні світ людям. О, так, ну і від цього люди також повинні відмовлятися. Є дуже багато тих, цих поганих звичок. Ось, їх надзвичайно багато, але е, людина має бути сама собою чесною. Ось. Коли ти кажеш, що ти хороший християнин, ну, але ти бачиш за собою пороки, от і ти кажеш, нехай буде. Я, я знаю, що вони в мене є, але я не буду старатися їх десь е, зараз так сильно їх забирати з свого життя, тому що м, я ще з ними не впораюся, я ще до, до, до того привик, я люблю це і так далі. Ось, то тоді ти десь нечесний сам собою. Ну, коли ти маєш бути чесний сам собою, ти кажеш, Господи, от я маю, от бачиш, ти все знаєш про мене, ти мені маєш допомогти. Я, я, я в це вірю. Так як ти допоміг сліпому колись, так як ти допоміг колись е, каліці, так як ти е, повернув мову от, і іншим людям, і багато іншого. Тобто ми повинні бути чесними з собою і чесними з Богом.
Отче Тарасе, який для вас, особисто для вас, найкращий спосіб провести Різдвяний піст?
Різдвяний піст е, е, повинні ми провести найперше, я вже казав, з'єднання з Богом. Це перше. Друге, ми повинні не забувати під час Різдвяного посту відвідувати храм, де є максимальна концентрація Ісуса Христа. Максимальна концентрація Ісуса Христа в храмі є у святому причасті. От. Сказав Ісус Христос, що якщо ви будете е, споживати тіло і кров, то я буду у вас, а ви в мені. От така максимальна, максимальне єднання нас з Христом. Е, Також ми повинні не забувати про те, щоб не тільки не їсти певних продуктів, але й не бути гнів, у гніві.
Угу.
Ми повинні не забувати про те, щоб в час Різдвяного посту задати собі запитання про такий незручний гріх.
А як ми любимо ближніх, чи ми скупі до них, чи ми не скупі? Ми йдемо по вулиці. Ми бачимо дуже багато тих, хто з простягнутою рукою нас щось просять. І ми, людина так, ну, думає щось допомогти, так, там дає на сьогоднішній день якусь гривню. Виникає запитання, що ти тою гривню допоміг цій людині? Скупо сієш, скупо будеш жати, сказано Євангелієм. Тобто задуматися над милостинею. Чому над милостинею ми повинні задуматися? Тому що сказав Ісус Христос, що блаженні милості, бо вони помилувані будуть. Тобто, так? І от якщо ти десь, от піст, ти повинен цей час максимально сконцентруватися, а от яке в тебе ставлення до Бога і до людей. Тобто, бачиш той, хто потребує, допоможи йому так, щоб він за ту твою пожертву міг себе нагодувати. Він за гривню на сьогоднішній день себе не нагодує. Ось. Також я би радив цей різдвяний піст мати завжди біля себе Біблію. Ось, і в моментах, коли йде якась певна зневіра, завжди заглядати, дивитися, що нам каже Ісус Христос.
Я дякую вам за цю розмову. Священник Тарас Дідик сьогодні був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра. До зустрічі.